Досі не домовились. Дональд Трамп заявив, що узгодив зі своєю опоненткою правила проведення дебатів. Утім, в команді Камали Гарріс такі заяви заперечили. Мовляв, досі тривають перемовини з телеканалом ABC News. Зокрема, і про те, чи будуть увімкнені мікрофони протягом усього часу. Принаймні про це повідомляє CNN. Там наголошують наступне: суперечки щодо дебатів ще не завершені.
З нами на зв'язку Мирослава Гонгадзе, журналістка, керівниця мовлення «Голосу Америки» в Східній Європі. Пані Мирославо, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаю, вітаю студію, вітаю глядачів.
Пані Мирослава, а поясніть, будь ласка, про важливість ось цих дрібниць, про які не можуть домовитись кандидати в президенти. Ну, там, це справді важливо, скільки буде включений мікрофон, ну, наприклад.
Ну, звичайно, що це важливо. Це залежить від цього залежать насправді результати виборчої кампанії у Сполучених Штатах. Важливо, тому що вперше насправді, коли були дебати між кандидатом у президенти Байденом і кандидатом у президенти Трампом, то вперше виключали мікрофон після їхніх конкретних заяв коротких. І це було зроблено для того, щоб сторони не перебивали один одного, що було практикою попередньо. Тому оці такі дрібниці, коли і як включати чи виключати мікрофон, враховуючи гарячість цих дебатів, вони важливі. Але сторони точно домовляться, і це будуть перші дуже очікувані для американських виборців дебати, які мають відбутися 8 вересня, якщо я не помиляюсь, чи 10 вересня.
Пані Гонгадзе, а скажіть, будь ласка, я не помиляюся, якщо скажу, що Трамп і Гарріс, вони не зустрічалися віч-на-віч і між ними не було діалогу. Усі суперечки, які зараз існують між кандидатами, врегульовують їхні штаби. Це їхня зона відповідальності. Але напруга між цими штабами, вона дуже висока.
Звичайно, що дуже висока, тому що, як ми бачимо, моментум певний, як кажуть американці, в цій виборчій кампанії, тому що зразу після конвенції демократичної дуже піднявся рейтинг Камали Харріс. Звичайно, що, можливо, це тимчасове підняття рейтингу через саме гарячість цієї конвенції, але поки що, за опитуваннями громадської думки у багатьох штатах, Камала Харріс веде і перемагає в цьому виборчому процесі. Тому оця дискусія цих дебатів дуже сильно чекають. І справді, це буде така собі перепалка між колишньою прокуроркою і, можна сказати, навіть в цій ситуації обвинуваченим кандидатом в президенти Дональдом Трампом, тому що, як ми знаємо, суддя знову висунув поновлені звинувачення щодо кандидата у президенти Трампа, які попередні були, так мовити, відкинуті Верховним судом Сполучених Штатів. Тому ця зустріч, вона дуже-дуже довго очікувана.
Поточню, все ж таки 10 вересня, і ми з нетерпінням будемо чекати, тому що ще дебати не відбулися, а вже розмов довкола цих дебатів чимало, звичайно ж. Це буде видовищне шоу.
Так.
Та я підтримую цю думку щодо пікантності, ну дійсно додає ось це прокурорство, так і обвинувачення. Пані Мирослава, з вашого досвіду, з того обсягу інформації, яким ви володієте, скажіть, будь ласка, на вашу думку, хто має фору апріорі? Камала ГАРРІС, в дебатах я маю на увазі, чи Дональд Трамп?
Ну, тут насправді важко сказати, хто має фору, тому що обидва кандидати мають досвід публічного спілкування, активного публічного спілкування і захисту своїх інтересів. Вони різні у своїх позиціях і насправді у своїй тактиці і формі розмов і заяв. Тому очікується, що Камала ГАРРІС буде більше, так би мовити, фокусуватися на певних програмних моментах своєї кампанії. Також буде звертати увагу на ті дії і заяви, які робив Дональд Трамп, як коли був президентом і тепер. Очікується також, що Дональд Трамп за його характером буде мати багато персональних звинувачень щодо Камали ГАРРІС. Саме тому подивимося, всі очікують і побачити, наскільки оці їхні тактики будуть виграшними для одної чи іншої сторони. Тому важко сказати сьогодні, хто буде мати фору, але той факт, що Камала ГАРРІС, так би мовити, неочікувано в якійсь мірі стала кандидатом у президенти буквально в останні, ну, в останній місяць, так, трохи більше, то технологи Дональда Трампа поки що не зовсім готові до того, щоб переробити його messaging, його кампанії, спрямований на тепер Камалу ГАРРІС, тому що раніше головний, так мовити, меседж був, що ось президент Байден не здатен вже керувати, він Старий, він втомлений, але коли прийшла Камала Харріс, ці меседжі вже не працюють ні в який спосіб, і тому треба повністю переробляти тактику і стратегію кампанії, що невідомо, чи можна зробити за такий короткий період часу. І тому насправді Дональду Трампу і його кампанії треба, щоб так мовити, перебити цей тренд, який є зараз в Камали Харріс, на збільшення рейтингу. Щоб перебити цей тренд, їм треба бути дуже дисциплінованими в своїх меседжах, що не зовсім поки що спостерігається.
Скажіть, будь ласка, наскільки зараз поляризоване американське суспільство і чи готове воно до жінки-президента?
Американське суспільство поляризоване так, як і раніше. Ми бачимо, що практично обидвоє кандидатів отримують, ну, відносно одинакову кількість голосів. Але з приходом Камали Харріс в кампанію з'явилася якась певна, так мовити, надія. Як казав коуч Вольц, тепер кандидат у віце-президенти, він назвав свою доньку Надія. От така надія, вона з'явилася в американському суспільстві, як кажуть. І це спостерігають соціологи, це спостерігають аналітики, політичні аналітики. І це так само активізує нові прошарки американського суспільства, зокрема молодь, яка насправді не готова була, як виглядало, іти голосувати. Зараз вона більше активізувалася, і це можна спостерігати по тій кількості волонтерів і грошей, які сьогодні збирає Камала Харріс. Понад 200 мільйонів доларів зібрали за останній тиждень. Так само понад 170 тисяч волонтерів приєдналися до кампанії. Тобто це велика кількість, яка і ця кількість збільшується щодня. Тому можна сказати, що Америка активізувалася, тому що отримала надію на якусь нову політику.
Чи буде Трамп шукати якісь секретики проти Гарріс для того, щоб використати? Єдине, у нас менше хвилинки часу, пані ГОНГАДЗЕ.
30 секунд буквально, пані Мирослава.
Звичайно, що будуть обидві сторони шукати це, і кандидат у президенти Дональд Трамп однозначно це робить активно. Ми бачимо зараз, що зняли свою кандидатуру двоє кандидатів так само, зокрема Кеннеді. Вже президент Трамп намагається показати, що ось династія Кеннеді разом з ним, це так само нібито додає йому голосів, там достатню кількість прихильників. Тобто він шукає так само, як і будь-яка кампанія, що вони один на одного шукають можливості і впливи для того, щоб перемогти на тих виборах.
Пані Мирослава, ми дуже дякуємо вам за пояснення. Мирослава ГОНГАДЗЕ, журналістка, керівниця мовлення «Голосу Америки» в Східній Європі, нам пояснювала, що відбувається в Штатах.
Мовлення.